Оцифруємо візитівки у CardBook. Digital Bank – це ваше персональне сховище візиток, доступне тільки вам. Візитки можна додавати кількома способами – вручну або через пошук. У Digital Bank натисніть кнопку "Додати новий контакт". Введіть ім'я людини, і якщо її немає на платформі, ви можете запросити її за допомогою qr-коду або додати дані вручну. Щоб додати їх вручну, натисніть на "Додати" і заповніть всю інформацію про цю людину. Введіть ім'я, прізвище, посаду, номер телефону, країну та місто. У полі «Коментар» можна додати важливі деталі про ваше знайомство, які стануть гарним нагадуванням про ваше спілкування навіть через декілька місяців. Також вкажіть рівень довіри, щоб структурувати ваші контакти. Щоб зберегти всі дані, натисніть "Додати нову бізнес-картку". Після збереження ви зможете пізніше повернутися до візитівки для оновлення інформації або, наприклад, додати фотографію. Також ви можете знаходити потрібних людей у пошуку, бачити інформацію про них та додавати до сховища контактів. Щоб знайти і додати візитівку конкретної людини в пошуку, введіть її ім'я, відкрийте її профіль та натисніть "Додати в Digital Bank" під фотографією профілю. За бажанням ви можете залишити коментар та вказати рівень довіри між вами. Готово! Тепер ця візитівка відображається у вашому списку в Digital Bank, і ви можете легко знайти та керувати своїми контактами.